Керівниця проєкту Code Club Україна, всеукраїнська мережа безкоштовних клубів програмування для дітей та підлітків Аліна Щербина. Добрий день, Аліна.
Добрий.
Розкажіть про вас, що ви робите і чому ви безкоштовні? Ви цим не заробляєте?
По-перше, хочу сказати дякую, що запросили. Code Club – це повністю благодійний проект, і сьогодні нам 10 років в Україні.
Да.
10 років Code Club є безкоштовною STEM-освітою в Україні. Я можу розповісти трішки більше про саму систему Code Club. У мене є для цього чудова презентація. І зараз.
Давайте, з задоволенням.
Ага, все, дякую.
Запрацювала.
Завжди наш клікер. Code Club – це світова мережа клубів програмування, і вона є безкоштовною по всьому світу.
Угу.
Наразі це 12 країн, починаючи там від Австралії до США, Нової Зеландії, з Великобританії.
Звідки почалось? Так.
І я дуже пишаюсь тим, що Україна стала першою, хто доєднався до світової франшизи Code Club. Це було рівно 10 років тому. Україна перша, хто почав цю естафету. І наразі, коли по світу 13 тисяч клубів, то в Україні там до повномасштабного вторгнення їх була 1000.
Угу.
Тобто, що робить Code Club? Так, ні, так, о. По-перше, ми навчаємо дітей всього шкільного віку, там від 8 до 17 років. Ми 10 років в Україні. Було понад 1000 клубів, наразі трішки менше, але за всі 10 років ми безкоштовно навчили більше ніж 35 тисяч дітей. І з нами співпрацюють там 1500 плюс волонтерів, і кожен рік цей список поповнюється. Ми працюємо з постійними волонтерами, з новими волонтерами. Я трішки пізніше розкажу про систему, по якій ми працюємо.
Угу. Угу.
Ми дійсно повністю безкоштовні. Це починалося з ентузіастів-волонтерів, які приймали в цьому участь. Потім у нас були спонсори, у нас була спонсорська підтримка, тобто грантова підтримка, ми співпрацювали. Але рік тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми втратили всю підтримку, тобто люди втратили заробітну платню, які працювали в Code Club, але я дуже пишаюсь нашою командою. Наша команда в повному складі залишилась працювати, і ми досягли дуже крутих цілей навіть за минулий рік.
Угу.
Сьогодні Code Club в Україні – це команда з, так скажемо, core team, з керівника, з операційного менеджера, проектного менеджера. У нас є свій піар-відділ, контент-відділ і ще більше ніж 15 волонтерів саме по всій Україні, які займаються набором менторів, набором дітей та вже співпрацюють з батьками.
Як це безкоштовно працює, розкажіть.
Раніше це було за рахунок грантових коштів, тобто команда отримувала заробітну платню.
А зараз?
Наразі рік ми всі працюємо безкоштовно.
Угу.
І це дійсно дуже така велика команда ентузіастів, яка дуже любить те, що вони роблять, і ми всі палаємо від наших результатів та очей дітей, яких ми навчаємо. Наша програма – це три модулі, це осінній та весняний модулі навчання, коли ми набираємо волонтерів і набираємо групи дітей. А також ми дуже часто проводимо літню інтенсивну школу, коли вже там більш за короткі терміни навчаємо. У нас є 5 сталих програм, це 3 скреча для різного рівня, це HTML, CSS і це Python. Також час від часу до нас приходять наші волонтери, кажуть, ми хочемо написати нову програму, давайте напишемо, давайте будемо її викладати. Це ми робимо. 5 років тому ми отримали ГІФ Міністерства освіти, і в нас дуже багато викладачів, саме викладачів шкільних, які можуть це трактувати як позашкільну освіту, і вони з нами співпрацюють на такому державному вже рівні.
Угу. Тобто вони паралельно, будучи шкільними вчителями, працюють, да?
Так, в нас викладають.
Ті компетентності і ті можливості, які є у Code Club, вони переносять на свої робочі місця там?
Так, зараз розкажу, як наша програма працює.
Ага. Тобто певна колаборація є, да?
Так, звичайно, все є.
Ну, цікаво, цікаво, розкажіть.
Ось хочу поділитися нашими результатами саме за останній рік, за воєнний рік. Ми в минулому році навчили більше 5 тисяч дітей ось цим напрямкам, про які я казала. З нами співпрацювали 254 ментори-волонтери. І хочу зазначити, що, на жаль, в 2021 році ця цифра була 13 тисяч дітей ми навчили. Теж все це безкоштовно.
Угу. А що означає слово «навчили»?
Якщо це означає, так.
Вони пройшли програму і...
Вони пройшли повністю нашу навчальну програму, тобто мінімум один курс. Один курс у нас іде семестр, це десь 3-3,5 місяці, одне-два заняття, в залежності від того, вже як хоче ментор. Ось це дані нашого весняного набору. Наразі у нас навчається більше ніж 1000 дітей вже на весняному модулі. Ми запустили 140 груп, і це означає, що десь 120 волонтерів, і зараз чекаємо, скільки з цих дітей якби закінчать навчальний модуль, адже він тільки почався. І ось саме, що вас цікавило, чому взагалі з нами співпрацюють, яка у нас система. По-перше, Code Club є світовий Code Club, і він дає певні програми. Так як і ми, Code Club Україна, ми пишемо свої готові програми, тобто всі авторські, всі ці скречі, пайтони, все, у нас є повністю готова програма. Тобто, якщо ви людина, яка розбирається трішки в цьому напрямку, ми вам дамо всі готові уроки, всі готові домашні Всі готові презентації. І ваше завдання як волонтера лише там один чи два рази на тиждень прийти до дітей, розповісти їм і, найголовніше, стати для них тією рольовою моделлю, заради якої вони захочуть потім і піти в IT і навчатися.
Волонтери проходять і є якийсь відбір, да?
Так.
Там, тобто є якась система.
Так, звичайно. У нас є декілька типів волонтерів. Це, мені здається, у мене навіть є слайд на цю тему. О, бачите як? У нас є декілька типів волонтерів. Раніше, десь коли ми тільки починали, і взагалі світовий Code Club, це більше про шкільних викладачів. Тобто це така додаткова програма, яка допомагає вчителям різноманітнити їх викладання, осучаснити, дати їм нові знання там з IT-сфери. І дійсно це була більшість вчителів. Далі ми почали вже пропонувати викладати студентам там вищих навчальних закладів, які вивчають це, які знаходяться на останніх курсах. Їм дуже цікаво співпрацювати з дітьми та вже мати якийсь викладацький досвід. І ми, як благодійна організація, повністю задокументована, ми можемо закривати студентам практику. Вчителям, так як ми маємо гіф міністерства, вони отримують за це кошти як за позашкільну освіту за ці гуртки.
Угу.
І те, що ми дуже хотіли впровадити, саме запрошувати практикуючих.
А хто їм платить, я не розумію.
Ніхто. А це вчителям, наскільки я розумію, це в школах вчителям є якась додаткова ставка за позашкільні гуртки.
Ну, да. А, ага, зрозуміло.
І так як ми маємо гіф міністерства, так.
Це позиціонується як позашкільна освіта, да?
Вони можуть це так, звичайно.
Ага. Тобто не зовсім воно безкоштовно, держава за це все ж таки трохи платить.
Якщо, наприклад, це вчитель-волонтер, то так. Якщо це студент-практик, то ми ж повинні йому давати якусь користь.
Ага.
Тому, ну, чому ви хочете стати волонтером?
Угу.
Звичайно, ви маєте отримати якусь для себе теж користь і софт-скіли, і компетенції, і все інше.
Ну, отримувати компетентності певні. Так, да.
Студентам ми закриваємо практику, та найкращим, для кого там найбільше відгуків, ми пишемо рекомендаційні листи.
Угу. Угу.
І наразі ми дуже багато запрошуємо практикуючих IT-спеціалістів, адже хочеться, щоб діти мали не лише там знання, які вони можуть, не знаю, дізнатись на Ютубі або ще десь, а саме мали цю рольову модель, практика, на кого вони можуть рівнятись, кому вони можуть задати питання там і по роботі, і як він вчився, і що з ним відбувалося. І наші програми наразі, які оновлюються, саме пишуться практиками, айтівцями, які працюють, які мають великий досвід.
Угу. Угу.
Я сама працюю в IT-компанії, і коли мені там колеги, там delivery-менеджери кажуть, що для них це дуже корисно, адже коли вони пишуть програму або викладають, вони розкладають по поличкам свої знання, вони отримують швидкий фідбек, вони вчаться говорити нормальними словами, а не, як я кажу, фідбек, а зворотній зв'язок від своїх дітей. І з нами ментори-волонтери зостаються не на один семестр, а дуже часто вони продовжують з нами роботу і в якості спікерів, в якості там Волонтерів, і вчителів, і написання програм.
Угу. Угу.
А також
Тобто ви створюєте певну екосистему, да?
так, ком'юніті, де ще коли до війни ми робили, що волонтери між собою ділились знаннями, ми робили великі конференції по інтелектуальному волонтерству в Україні, чому це важливо, чому важливо безкоштовно передавати свої знання, чому це класно.
Ага.
І все намагались це популяризувати. Ще у нас дуже є цікава категорія, це коли самі батьки, дуже часто це мами, кажуть, що там в моєму місті немає гуртка, я хочу саме офлайн гурток, у мене є приміщення, у мене все, навчіть мене викладати, я хочу.
Угу.
Навіть є такі моменти, і ми вчили тих, хто хоче, там давали їм волонтера-наставника.
Угу. Я зрозумів. Інституція післядипломної освіти.
<laughs> Так, так,
Підвищення кваліфікації.
так.
Ну, цікава система, цікава.
Ось так ми існуємо всі 10 років.
Ну, зрозуміла, да, і це усталена практика. Ну, перше питання, ви за франшизу заплатили, чи це безкоштовна франшиза?
Ні, ні, звичайно, це безкоштовно.
Да? Це усталена практика в Об'єднаному Королівстві Велика Британія?
А коли вони створили, це було...
Чи це не якесь ноу-хау, чи це якесь виключення з правил, чи ж?
Ні, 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 це волонтерський проект, і для них це волонтерський проект.
Ага.
Але якщо ми кажемо про країни там Європи, Великобританії, то в них це дуже підтримується на державному рівні. Тобто, наприклад, британський Code Club повністю фінансується державою, і більш за все вони взаємодіють саме з школами, як додаткові курси в школах, і вони для цього були створені.
Угу. Угу.
Ми, звичайно, адаптували це.
Приміщення в школах?
Так, ми адаптували це під наші реалії там, і наші можливості.
Угу. Ваші приміщення де?
У нас є і офлайн, і онлайн. Якщо ми кажемо про офлайн і до пандемії це дійсно на 99% був офлайн. Ми робили ці заняття, по-перше, в школах, по-друге, це різні гуртки робототехніки. Потім ми почали співпрацювати з коворкінгами і туди запрошували дітей. Єдина, якби, нюанс був, що діти мали бути зі своїм обладнанням, якщо це не школа або якісь спеціалізовані гуртки.
Угу.
Тому тут теж був такий невеликий gap між тим, хто має приймати участь.
Угу. Угу.
Але з початком пандемії, мені здається, це золотий час був для Code Club. Ми перші, хто взагалі зі світового Code Club перейшов на онлайн, і ми зробили це дуже, дуже успішно. Навіть у нас є такі зібрання світового Code Club, коли там всі команди зустрічаються, то Україну саме в пандемію супер хвалили, бо у нас були найкращі результати по онлайну. Всі прийшли в онлайн саме тому, що у нас було багато айтівців. Для них це було окей працювати в онлайні, викладати в онлайні, і у нас були чудові результати, і всім було комфортно.
Угу.
І зараз ми дуже багато працюємо з переселенцями, і для них це теж гарний вихід.
Тобто соціальна складова теж є невід'ємною складовою цього всього процесу.
Так, завжди. Так.
Ну, зрозуміло, дуже цікавий проєкт.
Ну, ваша думка, що це? Це позашкільна освіта, це окремий волонтерський проєкт, це просто освіта, це STEM освіта, чи загально що це? Як ви себе позиціонуєте?
Це благодійна освіта, безкоштовна освіта, і якщо казати для різних цільових аудиторій, це, напевно, дещо різне. Якщо ми кажемо про нашу команду та волонтерів, це їх благодійний соціальний внесок в освіту, там, в їх розвиток, все інше. Якщо ми кажемо для дітей, то це 100% позашкільна освіта. Ми не претендуємо на якісь там шкільні знання, регалії, все інше, тобто це 100% позашкільна освіта.
Дякую, Аліна Щербина, керівниця проєкту Code Club Україна.